Свято Івана Купала традиційно відзначають в ніч на сьоме липня. Здавна і молоді, і старі починали святкувати від заходу сонця.
На сході була молитва. І обов'язково треба було побачити, казали, можуть побачити праведники на сонці постать Бога, постать людини. Це наше таке подільське не просто вірування, а це переказ, який в багатьох місцевостях є. І ви знаєте, і на Вінниччині, на території, на Хмельниччині дуже чекають, щоб побачити, як вранці на сході сонця сонце купається.
З самого ранку дівчата плели вінки. дванадцять видів квіток мали бути ще з купальською росою, аби довше не в'яли. Вінки, як символ цнотливості, з прилаштованими запаленими свічками пускали на воду. Вважалось, якщо він пливе добре і свічка горить, то дівчина впродовж року вийде заміж, а як крутиться на місці, доведеться ще дівувати. Сучасні дівчата не так дотримуються традицій.
Я такого праздновать не буду, в принципе. В деревне, например, я помню, когда я еще маленькая была, тогда в деревне, да, там были большие празднования, пускали эти венки, но я плохо помню, но было прикольно.
Да, віночок води пускають і на другому кінці кавалери їх ловили.
Чоловіча роль у святі не менш важлива. Саме хлопці робили купала, збирали все непотрібне, що можна спалити, бо мало бути купальське вогнище.
Знаю, що якщо пара перестрибне через вогнище, тримаючись за руки, якщо вони не розділяться, то вони назавжди будуть разом. А і, наприклад, квітку папороті шукати. Якщо ти знайдеш, то для, ну, це щастя якби тобі принесе.
Ставили в давнину вербу, потім молодики обривали з верби гілля, і це в селах розкидається на огірки як символ плодородості.
Дітей дорослі обов'язково пригощали кукурузками, плетеними з вишень. При цьому не втомлювались співати купальських пісень.
Уже твоя Петрівонька,
Хоч сучасне свято Івана Купала нині більш схоже на певне шоу, часто навіть з комерційним забарвленням, це насамперед день, коли очищається і душа, і тіло. Справжнє і змістовне свято там, де бережуть традиції. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.